Черкаські пенсіонери не люблять зебру, адже по ній навідріз відмовляються ходити, витоптуючи бульварний газон. Вчити правил дорожнього руху порушників почали патрульні. Чи знайшли правоохоронці управу на неслухняних пішоходів? Давайте подивимось.
Ця ділянка могла б бути газоном, та зрости йому не дають пішоходи-порушники, які щодень витоптують свіжопосіяні насадження. Хоч від автобусної зупинки до пішохідного переходу всього метрів 20, та долати їх наважуються одиниці. Більшість пішоходів йде на простець по проїжджій частині. Так городяни поспішають на роботу, а пенсіонери – по закупи у новенький торговий центр. Через дорогу екстремалів зустрічають поліцейські та вказують на пішохідні зебри, що неподалік.
Я неправильно йду, да?
Звичайно, ні. Там, бачите, є переход.
О, ну, простите.
Пішохідний, да. Спеціально для вас.
Та більшість порушників вибачатися і не думають, продовжують перебігати дорогу навіть під носом у поліції.
Ви ж всі безпосередньо перейшли в проїжджу частину в невстановленому місці, поза пішохідним переходом.
Ми подивилися, поки нема машини. Ну да. Я знаю, що небезпечно. Через те я дивлюся, машини нема, я перейшла, бо якби йшла машина, я лучше її пропущу, бо я не вірю нашим водіям.
Більш вперті навіть сперечаються з правоохоронцями.
Ну то теж алейка є, а як же мені йти? Ну то
Патрульна поліція, хвилинку уваги вашої, будь ласка.
подождіть, мене там черга жде, я йду прямо на переход.
Ви здійснили перехід пішохід.
Це ж алейка. Це ж алейка. А, поняла.
Це бульвар.
Все, поняла.
Саме через таких пішоходів-порушників, пояснюють у поліції, стається чи не кожна третя аварія в Україні. Аби хоч якось знизити цю статистику, черкаські патрульні і взялися чергувати найбільш проблемні місця.
Проводимо з пішоходами більшість превентивну роботу, так як наше покликання не покарання, а щоб громада зрозуміла, що треба правильно поступати і дійсно ходити по пішохідним переходам.
Якщо ж попередження не подіють, додають правоохоронці, каратимуть неслухняних пішоходів штрафами, хоч і становлять лише 51 гривню, можливо, саме вони вбережуть бульварний газон від систематичного нищення, кажуть полісмени. Яна Федоровська, ВІККА Новини.